В країні дійсно відбулася революція, вона в першу чергу відбулася в головах людей. Ми переможемо. Але влада намагається використати всі засоби, щоб утриматися. Бо вони знають, що після нашої перемоги у них один шлях – це в тюрму, або вони будуть тікати в Ізраїль, або в Росію. І головна загроза – це боротьба з провокаторами, боротьба з поширювачами різних чуток. І зараз вони засилають на Майдан, особливо в Києві, провокаторів, які ну, намагаються розколоти Майдан. То ті погані, ті погані, опозиція погана, опозиція нічого не робить. І це найбільш шкідливі чутки, які існують, тому що е, та робота, яку проводить опозиція, яку не видно е, і на міжнародному рівні, і по всій країні, вона просто титанічна. Я розумію, що коли піти на Грушевського і кинути котель Молотова в міліцію, це дуже ефектно, дуже героїчно. Це робила вся країна. І це дуже класно, що показали силу народу Беркуту. І в єдності наша сила, тобто в єдності громадських організацій, простих людей і опозиції. Тому ми переможемо. Слава Україні!